Іноді час змін приходить тоді, коли ми того не чекаємо, а іноді зміни приходять, тому що так змушують події. двадцять четверте лютого двадцять другого року закарбувалось в серцях українців назавжди. Ми ніколи не забудемо той перший вибух, який розбудив нас того ранку. З першим пострілом, першим вибухом, першою сиреною прийшли перші зміни нашого суспільства. Ми знову стали братами та сестрами. Як і багато разів в нашій історії, ми згуртувались, стали одним цілим, справжнім, непідробним українським народом, однією сім'єю, щоб знову вистояти в цьому протистоянні, яке підготувала нам наша доля. Першою, і я вважаю найважливішою зміною для більшості нашого суспільства був перехід на рідну українську мову. Ми нарешті зрозуміли, в чому її сила, велич і, головне, наша ідентифікація. Саме тому я довго думав над тим, яким чином донести до вас свої думки з приводу зміни назви ютуб-каналу «Записки прораба». Ще у дві тисячі дванадцятому році я відзняв пару відгуків від наших замовників, яким ми робили на той час ремонт, та виклав їх у YouTube. Це були перші кроки мого майбутнього блогу.
Всім задоволена, все акуратно зроблено.
І лише у дві тисячі сімнадцятому році я знову почав знімати ремонти, які ми робили. Ваші рекомендації, отзыв.
Диму всем рекомендую, все сделал хорошо, я думаю, что не разочаруетесь.
Я точно не знав, як це має бути, тому просто знімав це на телефон та викладав в YouTube. Крок за кроком, випуск за випуском, почало з'являтися все більше і більше підписників, яких цікавила ця тематика. І мені було приємно, що це приносить людям користь. Давайте смотреть, що у нас получилось. Я займаюся ремонтами з далекого дві тисячі п'ятого року і тому давно вже зрозумів, людям не потрібен просто виконроб або дизайнер. Тому моєю метою було створення команди, яка запропонує комплексну послугу. Мрії приходять не одразу, і тому треба зробити багато зусиль, щоб до них прийти. Згодом, завдяки довірі наших підписників, потім замовників та наразі друзів, у нас почало створюватися власне портфоліо та креативна команда проєктувальників, дизайнерів, виконробів та різних підрядників від будівельних послуг до загального комплектування. Результатом стали випуски, які почали з'являтися на нашому каналі, де я вам показував готові інтер'єри квартир, в яких ми робили все комплексно і під ключ. Так все вот тоненько, аккуратненько, то есть чтобы не переборщить.
За вісімнадцять років роботи на моєму рахунку зроблено близько чотирьохсот об'єктів. Лише з дві тисячі чотирнадцятого року ми зробили більше ста п'ятдесяти дизайн-проєктів. шістдесят із них ми зробили з комплексним підходом під ключ. Так що деякі з них ви навіть могли бачити на YouTube. Всем привет! С вами Дмитрий Черкунов, и вы на канале Записки прораба. Сегодня мы с вами будем принимать уже готовый, как вы видите, ремонт и посмотрим, насколько три дэ-визуализации соответствует реальной картине. Наша нова назва має корінь з мого прізвища, тому довго не затягуючи, презентую вам Че Студіо. Настав час Че, час змін не тільки в назві, а й в роботі, в команді та у якості нашого сервісу. Че Студіо – це нова сходинка нашого розвитку, наш чистий аркуш паперу, багатий досвід, який ми застосуємо для наших нових проєктів. Дякую вам за довіру, за те, що дивитесь, цікавитесь, звертаєтесь до нас та надихаєте робити ще краще. Тому що чим більше вас стає, тим більше відповідальності лягає на мої плечі та на плечі моєї команди. Дякую за перегляд та в добрий шлях. Нас чекає багато роботи, тому не забудьте підписатись. А з вами був Дмитро Черкунов, засновник цього каналу та дизайн-бюро Че Студіо. До нових зустрічей, брати та сестри, до нових перемог, мої друзі українці!